П'ятирічне захоплення Надії Садов'як вишивкою бісером врешті ознаменувалось першою персональною виставкою робіт. Щоправда, її доробки уже представляли на чималій кількості різноманітних фестивалів. Створює майстриня здебільшого оклади ікон. Обличчя святих зображати не береться, користується готовими репродукціями.
Тільки елементи одягу, а частини тіла вони не, не зашиваються, тому що, як відомо, ікони мають право малювати тільки е, ну, спеціально висвячені люди, іконописці.
Майстриня вишиває виключно бісером. Попри те, що матеріал не надто гнучкий, жінка цінує його за широкий вибір можливостей та швидкість виконання. Серед представлених на виставці робіт є й перша ікона пані Надії, і ті, що вже давно встигла роздарувати. Зібрати їх у експозиції було непросто. Забобонність не всім дозволила винести образ з оселі. Найулюбленіші у творчості Надії Садов'як – популярні у народі чудотворні ікони.
Я люблю вишивати чудотворні ікони, от як Почаївська Матінка Божа, Зарваниця, Гошівська, Єрусалимська Матінка Божа, які є в наших святих місцях і які люди саме більше знають і саме більше їх шанують.
До експозиції увійшли не лише ікони, а й світські портрети, вишиті копії полотен відомого чеського художника Альфонса Мухи. Загалом на виставці представлено близько трьох десятків робіт майстрині. Щоправда, це лише п'ята частина того, що встигла створити Надія Садов'як. Чимало її вишиваних ікон у приватних колекціях за кордоном.